Вже кілька днів полтавцям доводиться платити три гривні за проїзд в міському транспорті. Втім, на якості перевезень це не позначилося, впевнений Сергій Чередніченко, лідер громадської організації «Відродження Полтави». Особливо страждають пільговики. Незважаючи на ряд законів України, які захищають права цієї категорії населення, перевізники щоразу їх порушують, відмовляючи у безкоштовному проїзді. Аргументують це тим, що в автобусі, тролейбусі чи маршрутному таксі обмаль пільгових місць. Проте Конституцією України, бюджетним кодексом, законами та постановами Кабміну передбачена необмежена їх кількість, пояснює Сергій Чередніченко.
Ми хочемо, щоб в Полтаві почали нарешті діяти і жити згідно закону України. Ми роздрукували таблицю пільгових категорій і будемо розповсюджувати цю інформацію, будемо брати пенсіонерів, інвалідів, всіх осіб, які мають законне право на проїзд в транспорті, будемо заводити в транспорт і допомагати їм проїжджати безкоштовно.
За маршрутки это вообще отдельный разговор. Это Ч П на колесах. Билеты не выдаются, страхование пассажира отсутствует. На переднюю дверь в маршрутку водитель не пускает. Сама маршрутка не оборудована. Правил и полного пакета документов за водителем, как это положено, нету. Вот, вот вся маршрутка.
На цьому акція не завершилася. Активісти вирішили особисто проконтролювати виконання законів перевізниками. У автобусах, до яких заходили представники «Відродження Полтави», знімалися таблички «Приватний» та «Без пільг». Учасники «Відродження Полтави» говорять, що не збираються зупинятися, доки ситуація не зміниться на краще.
Я звертаюсь до кожного перевізника, який працює в місті Полтаві. Шановні перевізники, зніміть таблички про кількість пільгових місць і починайте працювати для Полтави. Починайте дотримуватись законодавства. Розкажіть своїм кондукторам про пільгові верстви населення, і нехай вони нарешті виконують закон.
Якщо ж ви пільговик і вам відмовляють у безкоштовній поїздці, зберігайте спокій і намагайтеся пояснити кондуктору свою позицію, радять активісти.
В первую очередь, заявлять четко, без никакой ругани, без повышенного тона, спокойно, что вы едете согласно закона Украины или постановы Кабмина. По возможности показать вот эту вот э, растиражированную газету «Відродження Полтавы», где указано четко закон, у- указано решение, э, по, по какому человек едет. И предлагать кондуктору, только еще раз говорю, в спокойной форме, не ругаться, не идти на конфликт, не идти на конфликт, когда она начинает кричать и что-то доказывать. Вот просить, чтобы она, она вызвала милицию и был составлен протокол о том, что льготнику отказали. Поверьте мне, поверьте мне еще раз, человеку, который борется уже минимум лет пять с этим беззаконием, они на это не пойдут. Они просто вас оставят в покое.
Такі акції охоплять все місто, розповідає Сергій Чередніченко. Полтавці повинні знати свої права і вміти протистояти порушникам.